Як рівняни святкували медовий спас, що обговорювали на депутатському дні міські обранці, зміни в оформленні паспортних документів. Про це та багато іншого розповідаємо далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Завтра, другого серпня, на більшій частині Рівненщини, окрім Вараського району, очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В регіоні прогнозують суху та спекотну погоду в день від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Такі умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж у природних екосистемах та на відкритих ділянках. Під час ліквідації пожежі у Рівному ДСНСники врятували шістьох людей. Сьогодні близько одинадцятої ранку на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у підвалі багатоквартирного будинку на вулиці князя Острозького. Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання врятували двох дітей та чотирьох дорослих із задимлених поверхів. Вогнем знищено дві комори у підвальному приміщенні площею десять та п'ять метрів квадратних. Жертв і постраждалих немає. Ес бе у викрила міського голову однієї із тергромад Рівненщини та його спільників, які вимагали хабар у понад півмільйона гривень за вирішення земельного питання. Фігурантам повідомили про підозру, а очільника громади відсторонили від посади. Триває розслідування всіх обставин правопорушення. Детальніше про справу розповість речниця ес бе у регіону.
Як встановило слідство, директор підприємства звернулася до місцевого юриста із проханням допомогти їй отримати право на використання земельної ділянки за межами міста Здолбунів для ведення підприємницької діяльності. У подальшому адвокат зв'язався із так званим посередником, який повідомив, що вирішити вказане питання можна лише через міського голову, шляхом сплати йому суми у понад півмільйона гривень. Так, використовуючи своє службове становище, посадовець гарантував прийняття депутатами міської ради рішення про передачу нуль цілих п'ять десятих гектара земельної ділянки. Співробітники ес бе у регіону затримали на гарячому адвоката та посередника під час отримання чергового траншу у сумі п'ять тисяч доларів США від підприємиці. Згідно схеми, вони мали передати грошові кошти міському голові.
Мене побив сусід. З таким повідомленням до дубенських патрульних звернувся двадцятишестирічний чоловік. Інспектори приїхали на виклик, і тоді заявник зізнався, що просто вирішив пожартувати і викликав правоохоронців заради забави, за що і отримав постанову. Тепер жартівник повинен сплатити штраф за завідомо неправдивий виклик.
У Рівному жінка намагалася продати фальшиву валюту. Сьогодні близько дванадцятої дня поліцейські охорони отримали повідомлення із пункту обміну. З'ясувалося, що двадцятидворічна рівнянка позичила гроші у родичів та прийшла їх обміняти. Працівниця пункту помітила фальшиву банкноту і натиснула тривожну кнопку. Під час спілкування із правоохоронцями двадцятидворічна була у розпачі та запевняла, не знала, що гроші не справжні. Наразі слідчі з'ясовують обставини події. чотирнадцятирічні зможуть самостійно оформити ай ді-картку, а у шістдесят п'ять востаннє будуть змінювати документи. У Рівному представили зміни в законодавстві щодо надання окремих адмінпослуг українцям та громадянам інших держав. Як тепер оформлятимуться паспортні документи і які особливості чекають на іноземців? Далі у сюжеті.
Вже з дев'ятнадцятого серпня цього року в силу вступають зміни у законодавстві щодо порядку оформлення документів для виїзду за кордон, а також оформлення ай ді-картки. Зміни чекають і на чотирнадцятирічних громадян, і на шістдесятип'ятирічних.
чотирнадцятирічні громадяни зможуть самостійно, без батьків звертатись для отримання паспорту для виїзду за кордон. ай ді-картка з шістдесяти п'яти років буде видаватись на необмежений термін. Це теж дуже добре, що не буде обмеження десять років.
Окрім цього, оформити паспорт для виїзду за кордон і ай ді-картку тепер можна буде комплексно, за меншу суму і в короткі терміни. Такою послугою часто користуються громадяни, які живуть за кордоном і мають обмежений час на оформлення документів по приїзду на батьківщину.
Якщо оформляється ай ді-картка терміново, то коштує це дев'ятсот гривень, оформляється паспорт терміново для виїзду за кордон це півтори тисячі, а при одночасному оформленні, тобто загальна сума буде дві з половиною, а при одночасному тисяча чотириста.
Також вводять зміни у механізмі надання громадянства іноземцям. Раніше було достатньо надати сертифікат про знання державної мови, а зараз треба скласти тест.
Зараз потрібно буде здавати тести на знання Конституції і історії України. Тести будуть готові до другого вересня, тестові завдання. Там буде триста п'ятдесят питань і програма автоматично буде вибирати сорок п'ять питань. двадцять знання Конституції, двадцять п'ять історії України, і якщо успішно складається цей тест, то іноземець може подавати документи на прийняття до громадянства.
У міграційній службі зазначили, що зараз багато охочих отримати українське громадянство, найбільше проблем із громадянами країни-агресора.
У нас їх в регіоні проживає близько двох тисяч, і зараз більшість із них хочуть позбутися громадянства Російської Федерації, але е, такої можливості отримати український паспорт наразі не мають, так як не працюють дипустанови і вони не, Громадяни Р Ф не можуть оформити вихід з громадянства Росії.
Окрім цього, впроваджують зміни, які унеможливлюють шлях легалізації іноземців через навчання або ж через шлюб з українкою чи українцем. До прикладу, проводять так зване тестування на кохання іноземців, які знаходяться у шлюбі з громадянином України більше двох років. Тест дозволяє відмовити в наданні дозволів на імміграцію, якщо відповіді пари не збігатимуться. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Майже сімсот тривог було на Рівненщині з початку повномасштабної війни. За липень сигнал «Повітряна тривога» прозвучав двадцять сім разів. П'ять з них одинадцятого липня. Саме цього дня зафіксували найдовшу дві години одинадцять хвилин та найкоротшу тривогу тринадцять хвилин. Режим тиші найдовше тривав чотири доби. Загалом за понад два роки повномасштабної сирена на Рівненщині звучала шістсот дев'яносто п'ять разів. У Рівному відбувся депутатський день, під час якого обговорювали стратегію зі створення безбар'єрного простору на території міської громади. Як планують розвивати проєкт, дивіться у сюжеті.
Рівненська територіальна громада продовжує працювати над створенням безбар'єрного простору у місті. Аби обговорити стратегію розвитку Рівного за шістьма напрямками безбар'єрності, ініціювали депутатський день, запросивши представників міської влади та урбаністів.
З якими проблемами зіткнулися, перш за все, те, що ми не знаємо, у нас немає даних. Щоб вирішити якусь проблему, нам треба зібрати дані. У нас взагалі відсутні дані по тому, скільки в нас доступних будівель, який стан доступності, що в нас є з громадськими просторами, вулицями, з транспортною інфраструктурою.
Саме так коментує наявну доступність до усіх об'єктів фізичного оточення архітектор та урбаніст Сергій Ковальчук. Окрім цього, є ще п'ять напрямків – цифрова, громадянська, освітня, економічна та інформаційна безбар'єрності, які, зі слів ініціаторів, також є важливими і потребують уваги. Такий простір планують реалізувати до дві тисячі тридцятого року. Кожна людина, незалежно від свого фізичного стану та можливостей, повинна мати рівний доступ до всіх сфер життя. Саме так коментують створення безбар'єрного простору у міській раді.
Сьогодні ми це все презентували, показали, як це все воно буде дієво насправді. І сьогодні ми готуємо сам проєкт рішення, який буде оприлюднений, буде йти на сесії міської ради. Тобто він буде спочатку проходити профільні комісії, і тоді депутати, я думаю, на сесії одноголосно приймуть нашу стратегію безбар'єрності. І ми є першими цю стратегію маємо затвердити, я думаю, що ми будемо першими так само по безбар'єрності. Нам тоді дасть можливість багато в чому приймати участь і, і донорів так само, і меценатів, ті, які будуть долучатися.
У міській раді наголошують, що головною метою є забезпечити рівні можливості для кожного члена нашої громади, особливо для ветеранів, людей похилого віку та маломобільних громадян. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На річці Стир у селі Сопачів Вараського району інспектори рибоохоронного патруля виявили браконьєра. Чоловік виловлював рибу за допомогою п'яти сіток загальною довжиною двісті метрів. Він встиг упіймати два десятка рибин, пліток та окунів. Внаслідок незаконного вилову чоловік завдав шкоди рибним запасам на суму понад сорок п'ять тисяч гривень. На браконьєра склали протокол про адміністративне правопорушення. Знаряддя лову та спійману рибу рибпатрульні вилучили. З п'ятого серпня на Рівненщині почне діяти заборона на вилов річкових раків. Триватиме вона до двадцятого вересня включно. Упродовж цього періоду Держекоінспекція посилить рейдові заходи для виявлення таких фактів порушення. Вилов раків на період заборони є грубим порушенням природоохоронного законодавства. За це передбачена відповідальність у вигляді штрафу від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень, а також нарахування збитків за кожен незаконно добутий рак у розмірі понад три тисячі гривень. Під час линьки, яка триває близько півтора місяця, раки формують новий панцир і є особливо вразливими. Неконтрольований вилов може призвести до зменшення їхньої популяції. першого серпня в Україні святкують медовий спас, який у зв'язку з переходом на новоюліанський календар відзначають на тринадцять днів раніше. Яких традицій дотримуються рівняни цього дня та як освячували маковійчики у Свято-Покровському соборі, дивіться у сюжеті.
Цього року Україна вперше відзначає медовий спас за новоюліанським календарем – першого серпня. Маковій отримав свою назву через те, що люди у цю дату починали збирати мед та мак. Зараз у цю дату громадяни приходять до церков, щоб освятити різнотрав'я, а також воду та інші дозволені у цей день речі.
В цей день ми освячуємо те, чим щедро з нами поділилася природа. Ми освячуємо колосся е, жита, пшениці, ми освячуємо мед, ми освячуємо мак, ми освячуємо все те, що нам є для спожитку і для майбутнього врожаю.
Вважається, що після освячення усі окроплені водою трави та продукти стають цілющими, і їх можна прикладати до хворого місця або робити настоянки. Також першого серпня разом з першим спасом починається Успенський піст, якого віряни дотримуються два тижні, щоб зустріти свято Успіння Пресвятої Богородиці. Зі слів людей, які прийшли у цю дату в Покровський кафедральний собор Рівного, для них це традиції, які вони вшановують.
Е, Ще з дитинства бабуся мене навчила, ми з бабусею завжди ходили, освячували ось такі гарні букетики, мак. Тому зараз бабуся вже ходить в іншу церкву в себе в селі, а я ще досі продовжую сюди ходити. Ми всі перейшли на е, новий календар, моя вся сім'я, всі, я нормально до цього відносимось, перейшли і святкуємо по-новому.
Маковій або медовий спас – це чудова можливість привітати рідних зі святом та вшанувати традиції минулих поколінь. Але найголовніше, як зазначають у церкві, робити добрі справи та мати світлі помисли. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Хлопчиків більше, ніж дівчаток. За липень у Рівненському пологовому народилося двісті шістдесят дітей. За сьомий місяць дві тисячі двадцять четвертого року на світ з'явилося сто дев'ятнадцять українок та сто сорок один українець. Поділилися у пологовому Рівненської міської ради. Таким видався перший день серпня у Рівному та області. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!